Напевно, всі один одному щось обіцяємо кожний раз. Це починається, напевно, з самого дитинства. Батьки обіцяють щось дітям, там купити щось, може щось придбати, навчити, там ще щось. Діти обіцяють батькам бути чемними, слухняними, там. Потім ми одружуємося, ми обіцяємо своїй другій половинці, що ми будемо любити, піклуватися про неї. Так само, ідучи на роботу, ми негласно обіцяємо роботодавцю, що ми будемо виконувати там якісь обов'язки, а він нам негласно обіцяє, що за ці обов'язки нам буде платити. Тому обіцянки переслідують нас, все наше життя. Тобто все наше життя складається з обіцянок. Хотів би подивитися в контексті Біблії на це і спочатку термін обіцянка. Що ж він означає в словнику? Обіцянка – це добровільне зобов'язання або запевнення однієї особи виконувати певну дію, забезпечити щось або дотриматися сказаного. Тобто ключове слово в цьому всьому виразі – це добровільно. В контексті Біблії ми можемо подивитися, що всього в Біблії, я так знайшов статистику, більше 8 тисяч обіцянок, 8800 обіцянок прописано в Біблії. 7,5 десь плюс-мінус тисяч – це обіцянки Богу людству. Ключовим є те, що Бог обіцяє нам щось добровільно. І це, напевно, найбільше. Він нас не, він нічого не... Ніхто на його вплив, ніхто на нього не впливає. Тобто він обіцяє нам добровільно, і він це виконує. І хотів згадати, які такі були дуже великі обіцянки, які ми бачимо, що вони здійснилися на основі Старого Заповіту. Це була обіцянка Аврааму, що від нього постане великий народ. Обіцянка також була, що він цей народ виведе в обітовану землю з Єгипту. І найголовніша обіцянка, яка була людям в Старому Заповіті, це обіцянка, що в світ прийде Месія, щоб спасти нас, наші гріхи. І хотів на основі, я виділив для себе на основі Нового Заповіту, там декілька обіцянок, які Бог нам обіцяє. Це перша обіцянка, це, напевно, найголовніша, це прощення гріхів. Буду читати кожного, до кожного пункту буду читати якесь місце, яке пов'язано, на мою думку, яке пов'язано з цим. Тобто прощення гріхів в Дії святих апостолів 3:19. Тож покайтесь, наверніться, щоб стерлись всі ваші гріхи. І 1 Івана 1:9. Коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи наші та очистити нас від усякої неправди. А ми всі, навіть ті люди, які не ходимо в церкву, ми всі знаємо, що ми Певним чином, ми не святі. Тобто навіть як сама, сама гірша людина, яка є, і вона ж розуміє, що вона десь робить правильно, а десь робить неправильно. І коли ми визнаємо гріхи, коли ми приходимо до Бога, ми каємося в своїх гріхах, Господь прощає нам гріхи, і ми йдемо вже далі, ми вже йдемо очищеними від цих гріхів. Другий пункт – спасіння та вічне життя. Це, напевно, прочитаю одні з найвідоміших, такі як золоті віршики в Біблії. Це Івана 3,16, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І Римлян 6,23, бо заплата за гріх то смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому. Господь нас спасає, Господь нам обіцяє, що після того, як ми розкаємося, після того, як ми визнаємо свої гріхи, Господь дасть нам вічне життя, і ми будемо записані в книгу життя, і це дуже прекрасно. Третій пункт – мир і спокій. Филип'ян, 4 розділ, 6 вірш. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням і подякою. І мир Божий, що вищий від усього розуміння, хай береже серця ваші та думки ваші в Христі Ісусі». Господь дає мир і спокій. Я поділюсь з вами таким, коли я довго вагався, чи мені вийти і визнати свої гріхи, всі вже друзі, десь там багато хто вже вийшли, покаялися. А я все якось мене тримало, і коли я от осмілився вийти перед церквою і сказати, що я грішний, після того, знаєте, як якийсь тягар з плеч зійшов, і якось так стало на душі, на серці якось так легко і просто. І коли ми от йшли там після зібрання, йшли з другом додому, і я так пам'ятаю, така була погода, таке якесь ясне небо, і така якась аж тишина. Ми йдемо, щось общаємося, общаємося, і тишина, і мир, і спокій такий, що на душі, а що навколо нас. Дуже круте відчуття, тому далі, четверте. Господь обіцяє нам мудрість. Знайоме послання ми недавно розбирали, послання Якова, перший розділ, 5 віршик. А якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Всі ми пам'ятаємо Старого Заповіту, досить відомого персонажа, це цар Соломон, і він попросив у Бога мудрості. Тобто він не просив багатства, він не просив нічого, він попросив Бога мудрості, і Бог дав йому мудрість, а з мудрістю в нього було і багатство, і слуги, все було. Тобто, коли Господь дає мудрість, то це, напевно, один з найцінніших його обіцянок і його дарів. А коли ми досить багато знаю таких випадків, теж знайомі друзі були, які раніше були в світі, а потім вони прийшли до Бога і Їм кажуть, деколи кажуть, ти змінився, ти став якийсь мудріший, ти став якийсь більш розсудливіший, ти там став якось ці всі свої ситуації, які в тебе були, ти якось з якоїсь іншої сторони дивишся на них. Тобто Господь дає нам мудрість, обіцяє. П'яте. Підтримка і допомога. До Євреїв, 13 розділ, 5 віршик. Сам бо сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому то ми сміливо говоримо, Господь мій помічник, і я не злякаюся нікого. Що зробить мені людина? Господь завжди наша підтримка і допомога. Ми можемо завжди прийти до Нього в молитві, ми можемо завжди в Нього попросити допомоги. І я думаю, коли ми помолимося, коли ми попросимо щось, то Господь, те, що нам дійсно потрібне, Господь почує цю молитву завжди, допоможе нам і підтримає нас в нелегку хвилину. Шосте. Забезпечення всіх наших потреб. Не плутати з забаганками. Тому Матфія 6 розділ, 33 віршик. «Шукайте перш за все Царство Боже і правди Його, а все інше нам додасться». Я хочу згадати, ну так, зараз у нас такий час, в принципі, що війна і обстріли кожний раз, але ми ніколи не нуждаємось ні в чому. Господь забезпечує всі наші потреби. Я пам'ятаю, колись мені бабуся моя розказувала, вона прожила і коли Голодомор застали, і коли була війна, і не було що їсти, не було, нічого не було. А, в принципі, вони виживали, там в них теж велика сім'я була, там 5 дітей, і не було нічого. А в нас і сім'я, і обстріли, і війна в країні, але ми в нічому не нуждаємося. Господь забезпечує всі наші потреби. Напевно, одне із головніших, таких для мене, це присутність Господа в нашому житті. Матфія 28 розділ, 20 віршик. «І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Дуже класно, коли Господь є з нами. Знаєте, дуже багато людей, вони ставлять собі якісь пріоритети, якісь ідеали для себе. Хтось ставить для себе ідеал – це батьків, там, хтось ставить якихось друзів, хтось ставить чоловіка, дружину, але з часом ці люди зникають з нашого життя. Тобто батьки можуть там зістаритись, померти, друг може стати в один момент не другом, тобто можуть якісь близькі люди теж поїхати кудись. Зараз, особливо в наш час, багато хто переїжджає і ми можемо втратити цих людей, а Господь, Він присутній завжди в нашому житті. Тобто ми завжди можемо до Нього звернутися, Він тут і зараз є.
Як написано, де двоє-троє зберуться в моє ім'я, я тут. А я вам скажу більше, Господь, навіть коли ми наодинці, Господь є з нами. Тобто ми можемо закритися в своїй таємній кімнаті, і Господь буде з нами. Тобто ми можемо просити в нього все, і Він нам дасть. І, і восьмий пункт, всі сім пунктів ми можемо відчути в нашому житті. А от восьмий пункт, він такий, що є його обіцянка небесного дому. Ми всі живемо своє життя, хтось більше проживе, хтось менше, ми не знаємо, хто скільки проживе. І якщо ми повірили в Бога, якщо ми його прийняли в своє серце, Господь обіцяє нам, що Він нас забере до себе у свій небесний дім. Прочитаю тут уже більше декілька місць. Івана 14, 2, 3. «У домі мого Отця осель багато, а коли б не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, то знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, там і ви були». Далі Об'явлення 21, 4. «І Бог кожну сльозу зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю, все буде вже, бо перше минулося». В принципі, досить, хто, може, давно читав, прочитайте Об'явлення 21 розділ, там досить багато вказано про це місце, про цей небесний дім. Я так читав, дочитав до, ну, там більш таки з 18 віршика, і щось так багато мені незрозумілого було. Я зараз прочитаю, поясню, що незрозуміло. Так, його мур, цього міста, його мур був збудований з яспису, а місто було щире золото, подібне до чистого скла. Підвалини муру міського прикрашені були всякими дорогоцінними каміннями. Перша підвалина – яспис, друга – сафір, третя – халкідон, четверта – смарагд, п'ята – сарконікс, шоста – сардій, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хрисопрас, 11-та – якін, 12-та – аметист. Ну, можливо, ви там з цього всього чули золото, можливо, смарагд, там, можливо, ще щось з цінних металів. Все решту, напевно, і не чули. Я так собі, як то кажуть, прогуглив, що це за метали і вартість, ну, це дорогоцінні метали, більшість з яких ми, можливо, не чули навіть. А вартість одного карата – це 0,2 грама. Найдешевший – це 5 доларів там. І найдорожчий – це там декілька тисяч доларів коштує карат.
Для Бога це все, що буде, ці вулиці, це все оздоблення, це буде як пісок, як глина. Ми просто прийдемо в це місто, те, що в нас було цінне в нашому житті, те, що ми вважали за цінним тут, воно там буде як просто, як буденність. Ми просто будемо ходити в цьому місці, славити Бога, ходити по дорогоцінним камінням, і воно для нас не буде нічого значити. І хотів би ще ось оці всі обіцянки, і хотів би, щоб ми, можливо, якщо ми думаємо, що ось це нам пообіцяв Бог, і ми хотів би, щоб подумали, що нам Бог не обіцяв. Я тут коротко буду. Бог нам не обіцяє життя без страждань, тому що і сам Бог страждав за нас, і учні після того, як Господь відійшов на небо, вони пішли в світ, і вони страждали багато. Вони там і багато кого вбито було, і тобто страждань не буде. Друге, Бог не обіцяє нам багатства і матеріальних вигод. Сам Господь, він був бідною людиною, учні так само були бідними людьми. І він нам не обіцяє, що ти прийдеш до мене, і ти будеш зразу же багатий, і в тебе все буде хорошо. Третє, Бог нам не обіцяє задовольнити всі наші бажання і хотіння. Ісус працював, Ісус навчав людей, хоч в нього був такий статус, йому міг його батько дати все. Але нам треба працювати і працювати, щоб мати те, що ми хочемо мати. Бог не обіцяє, що нас всі будуть любити. Те, що ми прийдемо до Ісуса Христа, ми покаємося, ми вийдемо на вулицю і скажемо, ось я покаявся, я християнин, я вже нова людина, а нас не будуть любити, тому що є люди, які мають не такі серця відродження, як у нас. І вони навпаки, можливо, навіть більше будуть, можливо, нас ненавидіти, ніж любити. Далі, Бог нам не обіцяє, що ми будемо здоровими, Бог нам не обіцяє, що ми будемо жити довго. Тому так само Бог не обіцяє нам хорошого життя. Тому нам треба знати, що нам Бог обіцяє, що нам Бог не обіцяє. Бог обіцяє нам бути завжди поруч, Бог обіцяє завжди піклуватися про нас. І за це йому слава. Амінь. Давайте помолимося.